В ньому поєднувалося, інколи здавалося дивним чином, але поєднувалися ті риси, які формують університетську людину. Це з одного боку, це демократизм, надзвичайний демократизм. Бо він був людиною, яка дійсно могла телефонувати, першим особам, так би мовити, держави, да? Але ніколи цим не вихвалялася. Навпаки, завжди намагалася демонструвати саме такі звичайні, на перший погляд, людські якості. З іншого боку, це надзвичайний аристократизм. Бо Петро Тимофійович – це академік, без перебільшення. Петро Тимофійович – це вчений, без перебільшення. Петро Тимофійович – це людина з державним мисленням. Це абсолютно. Зараз, на жаль, таких людей дуже мало. Це люди, які піклуються не про себе, а про суспільство. Ті, які думають наперед, на 5, на 10, на 15 років. Оцей аристократизм жив також у Петрі Тимофійовичу.
Я-то не был знаком с Тронько, вот, а многие люди его знали, и он, я так понимаю, очень много делал для людей, которые вот живут. Ну, в каком смысле много? Организационно, он науковец был знаменитый, то есть он там давал какие-то, наверное, рекомендации, писал. То есть он вывел какое-то поколение историков, которые вот теперь в селах и которые, ну, работают. Вот. Кроме того, он практик был, я организовал вот эти музеи Пирогова под Киевом, там, ну, в общем, по всей Украине он сделал что-то такое, оставил о себе какие-то вехи. Дело в том, что мы так привыкли, что университет этот был вроде бы как всегда, и вот в какой-то момент не было, так не было этих музеев. И этот человек, вот он все это сделал. Теперь оно есть. До него не было, теперь есть.